Приємно дивитися. Я недавно по Вишгороду йду, а там дитячий садок, я розповідав деяким, що йду, а там дітки йдуть і співають різдвяну пісню, а з ними вихователька. Кажу, слава Богу за цей час, коли діти можуть згадати за Господа. В такому дитячому, юнацькому віці, то слава Богу. Місце писання, яке хотів я прочитати, це Євангеліє від Івана. Історія про Ісуса і Самарянку. Шостого вірша, 4 розділ. Там же була Якова криниця, і Ісус дорогою зморений сів отак край криниці. Було коло години десь шостої. Надходить ось жінка, одна з Самарії, набрати води. Ісус каже до неї: «Дай напитись мені». Бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: «Як же ти, юдеянин, бувши, та просиш напитись від мене, самарянки? Бо юдеї не сходяться із самарянами». Ісус відповів і промовив до неї: «Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, то ти б у нього просила, і він би дав тобі живої води». І так ця історія говорить, що Ісус говорить до цієї жінки: якби ти знала, хто просить у тебе, то ти в нього би просила. І ця історія, яка записана в Луки другим розділом, перед цим я зачитаю ще одне місце писання. Це пророка Ісаї, 12 розділ, 3 вірш. «І ви в радості будете черпати воду спасених джерел». І ви в радості будете черпати воду спасених джерел. Ісус – це той, в кого можна черпати, черпати ту воду живу. У нього, до нього приходячи. Він говорив це самарянці, каже, що якби ти знала, якби люди знали цього світу, хто такий Ісус Христос, що таке Його народження, що воно значить, то вони прийшли, прибігли би до нього всі і просили би цієї води живої. Вода жива, якій може напитися людина. Вода жива, яка з спасених джерел. Каже, можна черпати. І так ця історія, яку ми згадуємо, ми так часто її читаємо, і вона завжди для нас свіжа. Ми співаємо цю пісню, це новина, новина, але це новина, яка завжди є для нас свіжою. Вона нова для нас новина, вона освіжує наше серце, вона підбадьорює нас, вона може показати нам наше майбутнє, наше теперішнє, на кого ми можемо сподіватися. І так ця історія Євангелія від Луки, я зачитаю там, де записано другий розділ Луки з 8 вірша. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме.
І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля». І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслях лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину їм було звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. І так ця історія, яку ми на протязі цих днів ми зачитуємо, але вона для нас постійно є та, з якої можна черпати і черпати. Господи, можна черпати і черпати. Взагалі, спілкуванням з Господом, разом з Ним так добре. Не так давно в мене був такий випадок, насчет, відповідно того, що черпати. Дружина попросила купити мене там свічки такі для аромалампу ставити. І вона вже декілька днів мене просила, я забував, забував все привезти, забував, забував. Якраз у нас співанка була тут, на Кар'єрній. І я мав цей день після співанки їхати і заїхати в метро купити ці свічки. Думаю, це ж треба не забути, треба ж не забути, треба ж обов'язково купити. А у нас, коли хор закінчився, то церква Мотовиловська, вона там деякі невеликі подаруночки дала всім хористам. Я йду додому, брата одного підвозив з Вишгорода, заговорилися з ним, приїжджаю додому, відкривати двері. О, забув, вона ж так просила, а я забув. Стільки днів вже ж просить, щоб купив, а я забув. Заходжу такий вже сумний, з подарунком, да, слава Богу, був подарунок. Думаю, ну хоч подарунок подивлюся, що там, діти сплять, жінка теж вже засипала, вже не будив. Приходжу на кухню, відкриваю подарок, а там 20 свічок цих лежить аромаламп, під аромаламп. Я говорю: Господи, ну от звідки ж, ну як так? Брати ж не знали, вони ж там не пакували, вони ж не знали, як у мене що. А в мене так, Господи, ти настільки піклуєшся, в тебе, я просто дивуюсь твоїй милості. Я підійшов: Надюша, вставай, вставай, іди подивися, іди подивись, що там робиться на кухні. Вона прийшла, каже, що там таке? Я кажу, потім скажу, дивись, кажу, я не купив, але Бог знав, що я потребую цього. Кажу, дякую Богу, Господи, до тебе приходячи, можна черпати і черпати. Наскільки ти невичерпний, стільки милості в тебе, як ти піклуєшся. І в цій історії ми бачимо, що, от я дивлячись на цю історію, там кожне речення, і можна від нього черпати. Він прийшов до пастухів, які пильнували, Господи. Там, можливо, я не знаю, чого ми так роздумували, чого до пастухів, але ж вони ті, які хто не спав. Там, мабуть, інші спали, а вони не спали. Господи, даруй нам не спати, очікуючи Тебе, чекаючи Тебе. Даруй нам не спати, даруй нам вартувати. Каже, вони прийшли до пастухів, до простих людей, Господи, Ти такий доступний став до людей. Ти показав це, наскільки ти хочеш бути доступним до кожної людини. Кожна людина може прийти до тебе.
Там потім говориться, що це є велика радість, Господи. То для мене це є велика радість, це не маленька радість, це для мого маленького серця велика радість, те, що ти прийшов. Це є, далі говориться, там, це блага звістка, Господи, це для мене добра є звістка, для людини, для кожної людини є добра звістка. Далі говориться, черпаємо далі. Написано, що це усім людям, Господи, так це кожній людині, кожній людині належить це. Кожна людина може черпати це і для себе і брати для свого спасіння. Кожен може прийти до Господа, і кожен може взяти спасіння. Усім людям добра звістка, велика радість, яка приносить, і усім людям. Написано далі, що народився в місті Давидівим народився. І, Господи, я бачу в цьому, вбачаю в цьому, що це Твоя обітниця, Ти обіцяв народу ізраїльському, що прийде, що в Віфлеємі народиться, в місті Давидом народиться. Господи, Ти виконуєш свої обіцянки, які Ти говориш, Твоє слово, яке Ти заздалегідь говорив, воно виконується, Господи. Я можу на Тебе сподіватися, я можу черпати від Тебе, можу черпати. Далі говориться, що народився Спаситель. Господи, Ти Спаситель, Ти прийшов, щоб спасти мене, спасти мою душу, моє життя, наблизити до себе, взяти мене до себе на небо. Господи, я можу черпати в цій історії, Господи, стільки всього можна почерпнути до свого життя. І каже, далі написано, і ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І так далі тут ангел спрямовує їх. Не тільки він розказав про цю історію, не розповів, що народилась дитина і де народилась. Він спонукав їх, щоб вони пішли. І так написано, Біблія, вона спонукає історію, це спонукає мене, щоб я йшов до Ісуса. Йшов до Ісуса. Мені дуже подобається одне місце Писання, Матвія, 5 розділ. Також збулось пророцтво, 4 розділ, з 13 вірша, говориться про Ісуса. «І покинувши він Назарета, прийшов і оселився в Капернаумі приморським, на границі країн Завулонової і Нефталимової, щоб справдилось те, що сказав був Ісая пророк, промовляючи: Завулонова земле і Нефталимова земле, за Йорданом при морській дорозі, Галілея поганська, народ, що в темноті сидів, світле велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельній тіні, засяяло світло». І так в приході Ісуса з'явилося світло. Перечитуючи Євангеліє, знаєте, для мене якось як відкровіння було. Я читав, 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 читав і думаю, Господи, да все, що ти робив для людей, це тільки добро було. Боже, наскільки ти благий, наскільки ти милосердний. Ну як я раніше цього не бачив? Я ж в армії, коли був, я перечитав Євангеліє, я нічого не міг зрозуміти. А потім, Боже, Ти відкрив мені, що Ти добрий, благий, милосердний. Я вже був декілька років віруючий і перечитуючи, Господи, я дякую Тобі. У всьому, що Ти робив, це було добро для людини. Добре мені прийти до Тебе, добре мені мати такого Господа, добре черпати в Тебе. І Ти є світло мого життя. Знаєте, був такий випадок в дитинстві.
Ми приїжджали до бабусі, зимою ми спали на печі, особливо діти. Якось зимою я прокинувся, була ніч, там не як в Києві, не як в місті, там просипайся темно-темно. Кажуть, як наче око виколи, ну темнота. Я прокинувся, треба було мені злізти. Я так до одної стіни, стіна, ну, думав, що вихід. До другої стіна, до третьої стіна, до четвертої стіна. Я, знаєте, перестрашився, думаю, щось трапилось, щось сонний, не можу вийти з печі. Шукав, шукав, чого? Ну, не було світла. Якби було світло, то я бачив би вихід. Бачив вихід би, зліз би, все було б добре. А так перелякався дуже, ще й малий був, не можу вийти з цієї печі і все. Христос, написано, Він є світло для людей, щоб вони бачили, куди йти, куди направляти свій зір, як жити, як поступати. В Євангелії записано, і я можу черпати це, людина може черпати це. То ми подякуємо Господу, що Він дарує нам черпати це джерело, з цього джерела спасіння, джерела радості. Подякуємо за це Господу. Амінь.